Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Тож, про що мова? Дуже мене просили подивитись Херсон. Я так підозрюю, що знову десь з'явилось якесь російське ІПСО, тому що мова просять подивитись, чи буде з міста, з Херсона, відповідно, примусова евакуація, і чи орки його знов захоплять. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Поїхали. Власне, давайте так і запитаємо. Ну, якісь часові рамки. Та хай буде до кінця року, добре. Не люблю далеко дивитись, хай буде до кінця року. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупанти зможуть повторно захопити місто Херсон до кінця поточного року? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Вуньо перевернута. Наутіс. Ха. Ну і що по фіналу, добре. Фінал Єра. Ні. ІПСО. Ніякого там захоплення і близько не буде. Про що мова? Кано перевернута, Вуньо перевернута, Наутіс Єра. Ну ось відразу, Кано перевернута, обман. Далі, в принципі, можна було не докладати. Далі Вуньо перевернута, сумні новини. Для орків, відповідно, да? Ну, але і для Херсона, на жаль, також, тому що мало не кожен день обстрілюють, да? Ось Наутіс, руна долі. Відповідно, труднощів окупантів, ну, якби й доля така, що називається, Херсон уже все. Своє вже, що називається, під окупацією відбув, так? Ну ось, Наутіс Єра. Завершення циклу по долі, якщо так, так? Ну, яка це повторна окупація? ІПСО. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну що, давайте вже тоді подивимось до кінця цього місяця Херсон і на наступний місяць уже нехай. <clears throat> Далі не полізу. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає місто Херсон до кінця цього місяця. Хай скажуть вам правду. Гебо. Тейвас перевернутий. Евас перевернутий. Хагалас. Турісас. Кано.
Добре, що ми маємо? <clears throat> Що ми маємо? Гебо, Тейвас перевернутий, Евас перевернутий, Хагалас, Турісаз і Кано. Ну, не порадує, на жаль. Валитимуть, да, валитимуть і далі. Ну, да, добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Гебо, ну ось, да, якісь дари, якийсь, до речі, план щодо Херсону, так? Ну, відповідно, ми дивимося в свій бік, да, бік України. Ну, дари, в якому плані? Це якраз допомога для міста, да? Ну, ясно, як на відбудову, так там гуманітарна допомога і так далі, тому подібне. Все сюди, так? Мало того, тут є інший аспект. От, ну, давайте послідовно. Тейвас, це якраз про те, що буде летіти, на жаль, да? На жаль, буде летіти. І, ну що тут скажеш? Тримайтесь. Тривоги не ігноруйте, хоча вас там і без тривоги можуть накрити. Ну, це один нюанс, другий нюанс. Другий нюанс Гебо Тейвас. А оце коректувальники. А оце коректувальники. Ще, відповідно, виловили не всіх. Отак от. Далі. Ну, відповідно, дивіться, де там, якщо бачите якихось підозрілих осіб, то повідомляйте про них відповідні органи, так? Тому що ще така нечисть лишилась в Херсоні. Далі, Евас перевернутий. Ну, це цікаво. Тейвас перевернутий, Евас перевернутий. Тобто якісь обмежені можливості по чому? Ну, по транспорту, до речі, якщо так. І через що? Через обстріли. А можна по-іншому подивитись. Можна подивитись, що прилетить кудись, що якраз із транспортом пов'язано. Ну, може бути зупинка, може бути депо якесь. Ну, одним словом. Ну, щось пов'язане із транспортом, як таким. Ну, тримайтесь, що можу сказати. Тут, на жаль, не дуже добре. А якщо по-другому подивитись, то Гебо Тейвас, тобто от якраз коректувальники, да, теж щось із міста починають тікати. Щось то схоже, десь когось уже почали, як це? Знаєте, як на полювання на вовків, коли червоними флажками обвішали і вже підбираються до нього. Да? То, схоже, комусь дубку то припекло трошки. Да? Ну, але все рівно, ще є така гидота, тобто дивіться. Далі, що ми маємо? Ну, Хагалас, ну, руйнування. Ну, на жаль, ну що тут скажеш? Ну, руйнування. Руйнування, прильоти, да, на жаль. Ну, відповідно кажу, тут ось один момент, що це щось з транспортом пов'язане, інший момент, що це може бути, до речі, Гебо, якщо Хагалас, склади якісь знову можуть накрити, щось таке, якраз там, де допомога. Ой, Боже, <clears throat> нічому вже не дивуєшся, тому що Тому що з терористами воюємо. Добре, що ми маємо? Ну, Хагалас, Боже, Хагалас Терісас. Тобто, ну, набір як на війну, да? Прилетітиме аж бігом. Активні жорсткі дії, відповідно, ну, такий невеселий розклад виходить. Ну що ж, кажу, як є. Ну, але це дії з нашого боку. Тобто, чи лише летітиме по Херсону, да не зовсім. Летітиме, відповідно, і у відповідь. І теж доволі непогано. Ну, але розумію, що місцевим то не набагато легше. Ну, ось такі тут нюанси. Ну, Тейвас перевернутий, Турісас, тобто, ясно, ну це, да, агресія з боку орків, ясно. З одного боку, з другого боку, що і наші, ну, я сказав, буде відповідь, відповідно, йти. Да? Мало того, знов таки, якщо прилетіти може, то куди? Ну, більше йде, що це щось пов'язане все-таки. Ну, хоча, у відповіді по нашим будуть лепити, тобто це і по нашим військовим десь може прилетіти, відповідно, десь там, не знаю, по нашій якійсь там артилерії. Хоча вона ж не в місті стоїть, а десь, скоріше за все, десь там в полях, да? Умовно кажучи. Ну, відповідно, на жаль. Ну і далі Кано. Тобто все-таки буде щось позитивне, буде щось хороше. Ну, це про удачу, це про якісь гарні новини. Щось буде, відповідно, ну, як мені бачиться, пов'язане знов таки з бойовими діями, в тому плані, що наші десь добре попрацюють по сусідньому берегу, да, відповідно, щоб по Херсону менше прилітало. В такому плані добрі новини. Ну, а може і щось окреме і ще буде цікаве, саме як для Херсона. Ну, відповідно, напишете, як програлось, мені цікаво. <clears throat> Що це ще? Це якраз розкриття планів. І розкриття взагалі як таке. Тут ось коректувальники світились, так? Ну, то от, схоже, когось ще якусь скотинку, то за одне місце візьмуть. Да? Сказав би і краще, але YouTube не пропустить. Да? Та й взагалі лаятись треба менше, а то потім довго відео обробляється. Ну і далі, і добрі новини будуть щодо чого? Щодо якраз руху, да? Тобто якісь відновлення якихось чи доріг, чи якогось там транспортного маршруту, чи щось такого. Ну явно, що мова не про відновлення Антонівського мосту йде, тут щось інше, менше, трохи скромніше, та? От, але пов'язане з рухом також. Тобто ось щось було, якісь заблоковані можливості, саме з рухом, з перевозками пов'язані, так? І ось, відповідно, гарні новини по цьому. Тобто щось, відповідно, відкрилось, відновилось, відбудувалось, можливо, от, в такому плані. Хоч щось хороше. Ну, давайте подивимось на листопад, що там Херсон чекає. Так, дякую за відповіді. Перепрошую. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Херсон у листопаді цього року? А й скажуть руни правду.
Евас перевернутий. Так, дві руни потягли. Що ми маємо? Тейвас, Іса, Вуньо, Ансус перевернутий. Отав перевернутий. Таке. Ну, трохи краще, трохи веселіше, але не набагато. Що ми маємо? Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Іса. Далі Вуньо, Ансус перевернутий, Отав перевернутий. Про що мова? Ну, ось Евас перевернутий, да, якісь обмежені можливості, щось то якісь, відповідно, все рівно є. Що якісь проблеми з транспортом саме, як таким. Ну, не знаю, з чим буде пов'язано, чи там десь прилетить, відповідно, чи якісь інші проблеми, да, іншого якогось толку. От. Ну, але проглядається. Далі. Тейвас перевернутий. Ну, ось прильоти, на жаль. Тобто в листопаді воно ще нікуди не дівається. А? Відповідно. От, на жаль, ще летітиме. Але, тобто, що тут що ми маємо? Знову таки, Тейвас, Евас перевернутий. Тобто приліт, знов таки, щось десь пов'язане з транспортом. Може зупинка, може, ну, безпосередньо в якийсь транспорт прилетить, да? Ну, з них станеться, вони ж стріляють аби куди. Ну, або щось саме з перевозками пов'язано, щось такого плану. Далі, Іса. Але вже Іса йде, вже якісь обмежені можливості у них ідуть. Знов таки, це ще не припинення обстрілів, на жаль. Але зменшення якби їх кількості. Щось то, схоже, їм стане трохи не до того. От що. Щось то стане їм трохи не до того. До речі, схожу картинку я по Нікополю дивився. Що роблю висновок, що, напевно, десь то їм на фронті знадобиться та артилерія, а не для того, щоб гатити по Херсону, наприклад. Але знов таки кажу, це не значить, що обстріли припиняться, вони зменшаться. Порівняно з тим, що ось зараз відбувається в жовтні, да, то якби тут картинка трохи краще. Не набагато, але краще. Далі що ми маємо? Ну, Вунью, да, ну то теж треба зв'язку дивитись, тобто якась обмежена радість, да, уже. Ну і, до речі, святкування, не знаю, з чим пов'язано, може якісь там якісь міроприємства розважального характеру саме в Херсоні, може там День міста, може ще щось в такому плані. Ну, а якщо взяти в простому варіанті, то просто як позитивні новини також, якраз, знаєте, радісні емоції, позитивні новини з чим пов'язані. Ну, а от, то, що Евас перевернутий, тобто якісь можливості все-таки з'являються, відкриваються, да? Щось, відповідно, нове з'являється, що якраз радість людям приносить. Да? Ну, я ж кажу, в загальному випадку це таке святкування, якщо взяти трохи менше, просто як гарні новини також. Щось таке, що підніме настрій. Далі, Ансус перевернутий. Ну, але обман, до речі, і ПСО.
Обман і ІПСО. Знов таки, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Обман буде щодо якраз агресії з боку окупантів. Ну і ПСО, будуть закидати ІПСО. Багато буде знов таки всякого різного, там, взяття повторне Херсону, там, чи ще там що-небудь, там, не знаю, ядерку, може, придумають запустити по Херсону. Ну, в тому плані, що піде слух такий, там, або ж. Обману буде багато, дезінформації буде багато. До речі, дезінформація щодо чого? Якщо взяти ж це якісь гарні новини чи святкування, дезінформація щодо того. Може, якусь лякалку підуть, може, якісь там аля мінування, псевдомінування, да, що там будуть повідомлення такого роду. Одним словом, якась гидота. Ну, всі варіанти назвав. Ну, прильоти сказав, да, якщо взяти останній варіант, це якраз погані новини, щодо чого, ну якраз щодо прильотів. Тобто, ну, на жаль, це ще не припинення обстрілів. Мало того, то перевернутий. Ну, ясно, руйнування, на жаль, да, якраз з тим пов'язано внаслідок прильотів, так? Але вже обмежено, воно по ісі йде. Тобто, ну, знов таки, зменшення, відповідно, кількості прильотів, зменшення руйнувань. Але все рівно вони проглядаються. Далі що це у нас? Це у нас руна, зокрема, із владою, в принципі, пов'язана, да? Якщо так. Обман у влади йде, до речі. А, цікаво. Може якогось чиновника виловлять якраз, ну, не чисто на руку, будемо так казати, да? В такому плані. Як от знов таки, це не обов'язково ж це щось велике буде, там мер або що, може рядовий якийсь депутат, щось такого плану. От. Відповідно, щось то буде з ним таке. Ну, до речі, якщо так, то також якісь там зміни у владних, будемо казати, кабінетах, да? Може там хтось когось звільнять, когось призначать, щось в такому плані. Але знов таки по ісі, тобто щось воно тянеться, воно буде тягнутись. Може рішення буде тут, да? Але чи це прям відбудеться в листопаді, воно може тягнутись по ісі. Ну і взагалі, якби, якщо обмеження можливостей щодо чого? Щодо, ну, руйнувань, да, але з другого боку цей, скажіть, я скажу. Ну, в принципі, то да, більше як руйнування йде і збитки, не стільки, тобто, ой. Відновлення якби буде, да, відновлення буде продовжуватись, ну, але зрозуміло, що в зимову пору року якби з ремонтами тяжче, да, і відновленням відповідно пошкодженого житла. Ну, таке, не зовсім радісні прогнози, ну що ж, хто з Херсону дивиться, ну, тримайтесь, що можу вам сказати. Якби, ще бачите, якби на листопад краще, але ще, на жаль, Не ті радісні новини, які б мені хотілося повідомити. Ну нічого, буде, як то кажуть, і на вашій вулиці свято. А оркам, схоже, у листопаді буде весело також. Ну, побачимо. На листопад я ще поки що розклад не робив. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.